Колеги, всім привіт! Мене звуть Олександр Трубін, я є CEO компанії NEURON. І сьогодні в цьому відео ми розберемо більш детально і покроково ваш проект впровадження мовної аналітики, які ми будемо робити для того, щоб досягти нових рекордів і результатів вашої компанії з продажів. В цьому відео ми будемо покроково розбирати. Я зараз зроблю демонстрацію екрану і прямо ми пройдемось по всіх етапах по тижнево, по дорожній карті, щоб у вас було повноцінне розуміння, що робиться з нашої сторони, що робиться з вашої сторони, щоб була класна комунікація та синергія в проєкті, ще раз підкреслюю, для результату. Тому що тут результати, вони прості, відцифровані, відкриті. Тобто ми на першому етапі замірюємо при підключенні мовної аналітики точку А менеджерів, да, тобто ми можемо виявляти її там на перших там 30-50 дзвінках, вивести середню оцінку і вже там перший звіт покаже нашу з вами точку А. І в процесі нам треба підвищити якість спілкування менеджерів за рахунок впровадження покращеного чек-листа, який буде давати менеджерам кращу конверсію, середній чек, збільшення середнього чеку, систематизація до продажів за рахунок різних технік, підходів і конкретних фраз, яким треба менеджерам змінити, замінити або додати до свого спілкування з клієнтом. І так, давайте почнемо. Я зараз зроблю демонстрацію екрану і ви побачите зараз дорожню карту. Так, поїхали. Перший етап, коли ми з вами забронювали дату старту проекту, наприклад, це буде там 30 там 07 24 року. Тобто, коли ми з вами бронюємо дату, цю дату ви бронюєте передоплату у вигляді 50%, і ми починаємо після того вже підготовку до старту проекту. Тобто це називається нульовий тиждень. Що відбувається на цьому тижні? Ми з вами, не поспішаючи, починаємо робити організаційне питання, тобто обмінюватись корисною інформацією. Ми вам відправляємо бриф, да, тобто ми там, ви його заповнюєте. Якщо що, ми допомагаємо вам пояснити якісь питання, його заповнити та надати максимально якісно і правильно відповіді по цьому брифу, тому що це важливий момент, так як завдяки брифу ми, перше, проводимо інтерв'ю з вашою компанією на те, які у вас дійсно очікування, щоб вони були підтверджені результатами. І також це дає нам розуміння отримати корисну інформацію для того, щоб потім спеціаліст з налаштування мовних стандартів та вся команда в цілому, тобто спеціалістів, розуміла і отримувала необхідну інформацію дуже швидко по вашій компанії, щоб проект рухався без затримок. Також ми на етапі підготовки отримаємо від вас перші там дзвінки по менеджерам, на яких ми будемо робити перші там тестові, як би сказати, тестові налаштування, щоб показати там та погодити загалом потім чек-лист. Тобто, по суті, перший етап – це етап якраз там створення акаунтів, створення пошти, якщо там потрібно, там, ну, тобто такі організаційні питання. Також, щоб потім, коли почався проект, ми могли повноцінно вже не відволікатися на ці питання і робити саме ті кроки та дії, які будуть нас якомога швидше вести до результатів. Також на підготовчому етапі ми вже робимо інтеграцію з клієнтами, з акаунтами, ми робимо підключення ваших менеджерів, тобто тестуємо, щоб дзвінки почали надходити на платформу, щоб потім вже не зупиняти процес після старту проекту. Тобто оце основні наші етапи. Я можу ще раз там створюємо робочий чат, відправляємо, узгоджуємо сроки надання інформації, заповнення брифу, побажанням, ви туди пишете свої побажання, по які стоп-фрази не хотіли б, щоб казати. Тобто даєте свою деяку базу бачення, що ви хотіли б від себе покращити ще, що для вас є, наприклад, нормою чи навпаки, тому що в одній компанії, наприклад, фраза «вам зручно говорити», да, у якоїсь компанії це стоп-фраза, а в якоїсь це навпаки мовний стандарт, який менеджер повинен виконувати. Тобто ми з вами якби формуємо таке бачення ваше, яке ми беремо до уваги в роботі потім над проектом. Інтеграція, як я казав, да, тобто підключаємо. Якщо є якась персоналізація, персоналізована інтеграція, у нас якраз буде час, щоб її відтестувати, налагодити або доробити і так далі. І далі ми вже починаємо сам проект. Тобто, коли починається проект, то в перший тиждень, на першому тижні ви можете також бачити, да, тобто у вас ця дорожня карта буде в файлі відправлена з кошторисом, який робить відділ продажу. Також тут є гарантійний лист, ви також можете з ним ознайомитись. Це буде у вас завжди в вашому файлі. І також ви можете побачити кожним кольором виділена зона відповідальності, да, які робляться там на стороні проджект-менеджера нашого, да, компанії «Нейрон», які планові роботи нашого спеціаліста там з мовної аналітики, які роботи на вашій стороні, які роботи там з техпідтримки, IT, програмістів, спеціалістів і так далі. Тобто IT-відділ, по суті.
І тому ми починаємо, да, тобто потім підключається, наприклад, старт проекту сьогодні, да, підключився спеціаліст мовних стандартів, він вивчає ваш бриф, він вивчає всю інформацію, він формує для вас вже на основі вивченої інформації якраз чек-лист ідеальної розмови для менеджера з додатковими техніками, технологіями продажів, щоб менеджера не віддавали ініціативу, щоб вони правильно виявляли потребу, презентували всі вигоди та переваги продукту, робили технологію вілку цін, щоб менеджер завжди пропонував декілька варіантів, щоб клієнт не думав брати чи не брати, а думав саме, що з того, що менеджер пропонує брати, да? Пропрацьовують заперечення, тобто налаштовують для вас, як би сказати, чек-лист, по якому ми будемо покращувати навики роботи менеджерів відповідно з мовної аналітики та штучного інтелекту. Далі загружається після там цей чек-лист відправляється вам на затвердження, ви його вивчаєте, вносите свої корективи, побажання. Ми це також усвідомили, да, тобто і виходимо вже в Zoom, цей чек-лист підтверджуємо, да, затверджуємо з вами. По цьому чек-листу далі загружають наші спеціалісти, загружають вже дзвінки, виявляють лексику та фрази, синоніми для того, щоб налаштовувати алгоритм штучного інтелекту, робити все без людського фактору, тобто обробляється там перша кількість там 50-100 дзвінків, щоб штучний інтелект навчився там лексиці, специфіці вашій, ну і так далі, і так далі. То вже все там наші внутрішні питання, да, як ми це налаштовуємо, тут просто вам для розуміння, які етапи ми проходимо. І після того, коли це там обробляється перша кількість, там 50 дзвінків, ми вже надаємо вам перший звіт, да, відправляємо його у вигляді відео, там, відеоекрану або робимо зум, як у вас є побажання, або скріншоти з описом. Тобто це як ви погодите на першому зумі, який буде на першому тижні з спеціалістом мовних стандартів, ви погодите, там, як вам краще комунікація, і все це з вами буде по проекту рухатись. Ось. Тому далі, тобто ми перші там тиждень запускаємо, потім робимо перші аналізи, потім на основі аналізів ми вам показуємо реальну ситуацію, показуємо зони росту і показуємо вже там на прикладі аналітики, які у вас є перші там етапи рейтингів, да, хто з менеджерів у вас на даний момент краще, да, до відповідності там по якості спілкування, да, у кого є який потенціал. Також ми можемо розібрати весь відділ по виконанню, яких саме етапи менеджери найчастіше пропускають або виконують. Також ми можемо по кожному менеджеру, ну, тобто ви будете дивитися розбір, да, тобто на основі рейтингів, да, можна ж побачити, в яких саме етапах переговорів менеджера зливають. І потім ми починаємо поетапно брати там декілька важливих етапів, які впливають саме на показники, даємо вам конкретні рекомендації, що треба менеджерам казати, щоб у них почали покращувати Покращуватись результати. В ідеалі наша рекомендація – це роздрукувати на вивчення менеджерам новий чек-лист, да, новий чек-лист, щоб вони почали по цьому чек-листу вже ну, спілкуватись по-іншому. Зараз я ще раз вам покажу функціонал, який тільки в розробці, який теж ми будемо впроваджувати при системі. Це AI-тренер, який буде допомагати вам в роботі. Да? Тобто ось він так виглядає. Тобто якраз тут буде ваш чек-лист, і менеджер буде з AI-тренером проходити атестацію для того, щоб, ну, ми побачили, що він пропрацював на практиці цей чек-лист, прогнав його декілька разів, і за кожен дзвінок буде ставитися оцінка. Да? І якщо він набирає там реферне значення більше 8 по атестації, ми його можемо, наприклад, далі запускати в лінію. Ну, я просто зараз вмикаю там начати дзвінок, щоб вам просто було для прикладу. Не звертайте уваги, ще раз кажу, на дизайн. Це зараз.
Звісно, я готовий допомогти тобі у тренувах. Почнемо. Привіт, мені подзвонили щодо покупки автомобіля. Це ви?
Так, доброго дня, мене звуть Андрій, менеджер автосалону «Автоленд». Я так розумію, ви залишали запис стосовно підбору автомобіля. Все вірно? Це зараз просто приклад для цього відео. Тобто, ще раз кажу, це функціонал, який тільки-тільки з'явився.
Так, ви абсолютно праві. Я думаю про покупку нового автомобіля і хотіла б отримати більше інформації. Що ви можете мені запропонувати?
Супер. Скажіть, як я можу до вас звертатись? Дуже важливо ж етап встановлення контакту. Тобто ось ці етапи менеджер буде виконувати спочатку зі штучним інтелектом, проходити атестацію.
Можете називати мене Олена, що ви можете порадити в мене в автосалоні? Мене цікавить комфортний сімейний автомобіль.
Олена, дуже приємно. Давайте зробимо таким чином. Я зараз у вас уточню декілька питань, щоб краще якраз зрозуміти ваш запит. Потім запропоную декілька найкращих моделей і все сподобається, запишемо вас на тест-драйв. Добре? Ще раз, це імпровізація якраз для того, щоб, ну, показати вам, як працює функціонал. По суті, все це буде персонально після якраз погодження чек-листу, все це ви будете бачити в своєму демонстраційному аккаунті.
Так, Андрію, я погоджуюсь з цим підходом. Давайте почнемо з моїх питань. По-перше, мені важливо, що автомобіль був просторим, тому що у мене велика родина. Друге, щоб я могла комфортно в ньому їздити, оскільки я часто в дорозі. І третє, мені важлива економія палива. Чи можете ви мені щось порадити?
Так, супер, зрозумів ваш запит. У нас є насамперед декілька гарних варіантів, які я вам вже готовий запропонувати. Але скажіть, ви взагалі дивитесь для себе, розглядаєте автомат чи механіку?
Тобто, дивіться, тут штучний інтелект навіть запрограмований перехвачувати ініціативи. Бачите, він задає питання, і менеджер може на них відповідати.
Я думаю, що мені більше подобається автомат. Він здається мені зручнішим, особливо при їзді по місту.
Так, повертаємось до етапу все ж таки провадження. Тобто тут буде вже вам зрозуміло, да? І рухаємось далі. Тобто менеджера будуть проходити атестацію. У кого із менеджерів, наприклад, після підключення мовної аналітики, після рекомендацій, ми будемо виходити в Zoom з вашими менеджерами. Наші спеціалісти будуть давати поради, рекомендації вашим керівникам відділу продажів разом з вашими менеджерами. І якщо менеджера будуть саботувати або ігнорувати поради, якраз штучний інтелект з AI-тренером дуже в цьому допомагає мінімізувати ось цей час на такі моменти. Це вже буде додаткова інструкція в процесі проекту. Але далі, тобто потім ми дивимося з вами ще і на наступних тижнях, да, тобто по бажанню там кожні 2-3 дні там надається звіти по результативності менеджерів. Також ви будете це бачити в Телеграмі щоденно. І потім наша задача по проекту бачити також щотижнево прогрес менеджерів. Тобто ми вибираємо менеджерів, вибираємо тип дзвінку, беремо і дивимося по графіку. Да, і ми можемо побачити ось в реальному проєкті, що якість спілкування було 8, 7 і так далі. І тут саме цікавий випадок у менеджера Анастасії. Тобто ми зараз її залишаємо, да, у нього була оцінка 7,3, потім у нього оцінка спала на 6,3, потім взагалі 4,3, а потім вона пройшла якраз переатестацію, але ще в ручному режимі до штучного інтелекту, і в неї, дивіться, як показники виросли майже в 2 рази. Тобто ось цей етап атестації дуже допомагає рухатись, тобто покращення менеджерам. І також ми можемо бачити прогрес по тижням по якості спілкування. Тобто ми можемо бачити саме на якому тижні, які були оцінки якості спілкування, реферне наше значення більше 8, це значить добре менеджер виконує свої професійні обов'язки. Також ми можемо побачити загальну відповідність виконання етапів менеджерами. І також ми можемо побачити прогрес ще й по кожному етапу. Тобто, наприклад, етап самопрезентація, да, тут хромав, його покращили, і, в принципі, вийшли всі в реферні назначення. І вартість альтернативи, якраз це етап, де менеджера повинні називати саме вилку ціну. Варіант 1, варіант 2, а вони пропонували найчастіше, ну, там забували, робили презентацію всього одного варіанту. Но на останні тиждень ми бачимо, що вони вийшли саме в реферне значення. Тому ось у нас є дуже з вами крута аналітика, і наша ціль – це за рахунок підвищення якості спілкування Тому що це, ще раз скажу, на 100% відповідає опитам і досвіду, і опитуванням нашим клієнтам. У менеджерів, які найвищі показники рейтингів якості спілкування, у тих найвищі показники в обсягах продажів. Тобто це первинно послідовний зв'язок. Тому наша задача прокачати якість спілкування менеджерів, щоб зросли ваші продажі за рахунок підняття конверсії, середнього чеку, систематизація до продажів, щоб вони не забували правильно, ключове правильно пропонувати. Вам не вам що щось потрібно, а правильно це робити. Дивіться, у нас там зараз до цього товару найчастіше беруть. Зараз новинка тижня, товар тижня, зараз йде акційна ціна на спецпропозиція на такі категорії, про що розповісти детальніше. Тобто все це в проєкті прокачується, і потім ми ще даємо вам там тиждень керування після там закінчення проєкту. Тобто, по суті, наш проєкт де 2-3 тижні з запасом ми беремо на місяць. Да? Тобто, і ви можете ознайомитися з цим файлом більш детально, все це в цьому файлі відображено. Але ми налаштовані на довгострокову з вами співпрацю. Це дуже важливо, тому що ми працюємо по принципу підписки, да? Тобто наша мета, щоб ви користувалися щоденно платформою, і наша мета, щоб ви завдяки якраз мовній аналітиці, платформі NEURON, прив'язали KPI до якості спілкування, до заробітної плати ваших менеджерів, щоб вони отримували це або у вигляді бонусів, або у вигляді якісних лідів, або ми вже це теж можемо з вами пропрацювати, тому що ви повинні розуміти, що можна завдяки Нейрон платити не просто ставку, а за KPI якості спілкування. У менеджерів, ви бачите рейтинг 8 і 10, ми можемо давати або 100% ставку, або давати якісь додаткові бонуси і так далі. Тобто повністю впровадити мовну аналітику, щоб менеджера також взяли відповідальність за якість своїх переговорів. Всім дуже вдячний за вивчення цієї інформації. Надіюсь, розраховую, що ви приймете правильне для себе рішення провадити платформу Нейрон, провадити мовну аналітику, провадити інструменти зі штучним інтелектом, які прискорюють та надають дуже багато переваг на сьогоднішній момент в розвитку компанії, тому що це до вас ця технологія прийде рано чи пізно, сьогодні чи завтра. Краще сьогодні, тому що поки ваші конкуренти ще дивляться по сторонам або бігають там, як страус, знаєте, сидячи в піску і не бачать нових можливостей, ви можете бути саме тим лідером, який може побачити цю можливість, провадити ці інструменти, які будуть прокачувати ваш відділ продаж щоденно. Щоденно, щоденно, щоденно. Ви будете бачити прогрес роботи ваших менеджерів і прогрес вашого прибутку. Дякую за увагу. Гарного вечора, гарного дня. До зв'язку.